Добре, а як вдіти чохли на батон?
Зараз покажу. Для початку ми розрізаємо от в цьому місці і знизу. Потім накидуємо чехол на сам батон. Користуємось резинками. Для початку закидуємо їх на цей от штир. Могли його дотягнути до самого низу. Отут є виточка, де шито. Це значить, що це угол. Накидуємо. Конкретно цей батон вдягається разом з пластмасою. Потім можемо починати його потрохи фіксувати. Починаємо з цього місця. Потім інший кут. Тут можна крючки не використовувати, використовувати петлі. І так ідемо потрохи вище. І так ідемо потрохи догори. Основну часть ми з чохла зафіксували, тепер можна підтягнути верхню, яку ми ізначально просто накинули на крючки. Знову ж таки, тут є виточка спеціально для цього кутка. Накидуємо. Він має бути чітко на цьому місці. Накинули і продовжуємо далі йти догори. Коли дійшли до самого верху, потрохи розправляємо чехол і стараємося убрати ці складки до самого верху. Потім обрізаємо все лишнє. Після того, як вділи чехол, якщо є паровий утюг, розгладжуємо його. Тепер встановлюємо батон назад. Спочатку приєднуємо назад фішку. Потім починаємо зверху, направляємо штир в отвір. Потім заводимо пластмасу під іншу. Направляємо під болт, щолкуємо центральний крюк на своє місце. Між собою. Спочатку вставляємо основну частину, а потім вже та, що його розпирає, щоб воно трималося. Далі закручуємо гайку. Все, батон на місці.